Одна для всіх. Дизайн персоніфікованих муніципальних карток вінничанина привели до єдиного стандарту. Тепер зовні вони не відрізнятимуться від решти персоніфікованих. Таке рішення прийняли у картсервісі. Кажуть, в першу чергу зробили це через численні прохання людей не виділяти їхню належність до певної категорії. А ще економія грошей вінничан.
Якщо ви власник картки із фотографією, тобто персоніфікованої, в якийсь термін ви там отримали пільгу, чи ви стали пенсіонером, до прикладу, вам не потрібно оформляти нову картку. А все, що потрібно зробити, це завітати до нас на Соборну 36, написати заяву та буквально там за кілька днів отримати свою картку, яка у вас була, але вона вже буде із тими тарифами, які відповідають вашій нинішній пільгі.
Перша тисяча карток з єдиним дизайном вже віддрукована та потрапить до власників. Втім, фахівці зазначають, пільгові картки старого зразка залишаються діяти і надалі.
Усі власники карт, які мають, до прикладу, ось такі жовтенькі картки, тобто пільговики, вони і надалі мають користуватися ними, їм не потрібно приходити до нас, не потрібно замінювати картку на ось таку. Ця картка буде діяти стільки часу, скільки якби зазначено. Громадяни інколи передають свої персоніфіковані картки іншим особам, то тут варто пам'ятати, що служба контролю має право забирати ці картки та їх блокувати, повертаючи власникам.
Вінничан попереджають про вибухи, утім боятися їх не слід. Це планові роботи на Гніванському кар'єрі. Подрібнення скальних порід на родовищі триватиме з 12 до 18 години. Для попередження людей на підприємстві використають кілька звукових сигналів. Один довгий перед початком заряджання, два довгих безпосередньо перед вибухом і три коротких по 30 секунд після завершення.
Гуманітарна допомога для сімей загиблих. Департамент соціальної політики у Вінниці підтримує тих, хто втратив найрідніших під час проведення АТО ООС та у повномасштабній війні. Цього разу завдяки міжнародній співпраці мешканці Вінницької територіальної громади, які втратили сина, батька чи чоловіка, отримують продовольчі набори. У одному з пакунків гігієнічні набори, у іншому – продукти харчування. Це крупи, консерви, олія, батончики. Загалом 20 кілограмів. Такі пакунки отримують близько 200 сімей.
Підтримка надійшла внаслідок і співпраці від польської фундації «Бедронки», завдяки співпраці з благодійною організацією, благодійним фондом «Імпульс», а також завдяки співпраці з нашим благодійним фондом «Подільська громада». Працівники департаменту соціальної політики обдзвонюють і запрошують. Сьогодні розпочалась видача з 10 до 16 години.
Вже скоро закохані українці зможуть подати заяву на реєстрацію шлюбу в онлайн-режимі. Таке ноу-хау підтримали урядники. Вони внесли зміни до розпорядження Кабміну про реалізацію пілотного проекту у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Тож незабаром у відділеннях радців з'явиться можливість приймати заяви на одруження в єдиному державному веб-порталі електронних послуг. Зареєструвати її можна буде через Дію. Розминають ніжки, вигинають спинку. Маленькі вінничанки із зачісками-гульками слухняно повторюють вправи за керівником. А поки танцівниці граційно відпрацьовують батмани у хореографічних класах, юні вінницькі козаки готуються до матчу на футбольному полі.
Начали. Єгор, начали. Розбіг по майданчику, дивіться, який у нас майданчик.
Малі голкіпери та захисники вчаться забивати пенальті. У розпорядженні команди величезне футбольне поле з комфортним та безпечним покриттям.
Перебираємо м'ячик, торкаємося тільки носочком.
У цьому позашкільному закладі малеча знайде собі гурток до душі – співати, танцювати, майструвати, вишивати, малювати.
Багато гуртків науки і технічної творчості. Скажу, що вразило мене безпосередньо, це гурток авіамодельного спорту, гурточок, де діти вчаться. На сьогодні це надзвичайно виявилося на часі. Вони вчаться виготовляти різні авіамоделі, вчаться їх запускати. Є у нас симулятор, де дітки вчаться піднімати радіокеровані моделі і їх приземляти.
Зацікавити юні таланти тут зможуть безкоштовно майже 200 гуртків у різних відділах. Обрати заняття та записати школярів у групи можна до 15 вересня. Набір проводиться безпосередньо в закладі, а також на сайті, у соцмережах і по телефону.
Кожна дитина, яка може сюди прийти у відділ декоративно-прикладного мистецтва, вона може себе спробувати у різних напрямках. Вона може сьогодні робити іграшку амігурумі, завтра вона може спробувати, наприклад, пошити одяг в театрі моди і власноруч пошити, підготувати колекцію. Окрім того, можна вчитися спробувати себе у малюванні. Тобто напрямків дуже багато.
Втім, який би гурток не обрала дитина, перше заняття однакове для всіх – техніка безпеки.
Протягом літа підготовлено було укриття і, скажімо, саме завдяки йому, завдяки таким чітким діям педагогів, аби дістатись до укриття, такий відпрацьований алгоритм з кожним керівником гуртка.
Тому що пріоритетна задача – це безпека дітей.
Діткам не лише розповідають, як діяти під час повітряної тривоги, а й відпрацьовують у групах свій маршрут до укриття. От і футболісти згуртовано крокують за тренером. Його помічник перевіряє, чи в роздягальнях і вбиральнях не залишилось дітей. Хлоп'ята вмощуються на лавах.
Тут безпечно, можна пересидіти тут в приміщенні.
Аби перечекати тривогу і не нудьгувати, мають в арсеналі кілька цікавих розваг.
Можна грати в «Хто я?».
У юних танцівниць алгоритм, що робити під час повітряної тривоги, також відпрацьований.
Сюди направо в дальню кімнату. Повертаємо праворуч.
І можна продовжувати вчити гопака.
Щоб у дітей не було паніки, ми продовжуємо заняття, ми продовжуємо працювати. Ми вчимо рухи українського народного танцю. Ми виховуємо діток патріотизм. Ми сьогодні танцювали характерні ручки, і ми сьогодні танцювали ковирялочку та вірьовочку.
Приміщення укриття у закладі позашкілля розраховане на 600 дітей. Тут є світло, вентиляція, вбиральня, проточна та питна водичка, а також медичний пункт.
Проігнорували прохання – чекайте на візит правоохоронців. Готуватись до цього тепер доведеться власникам занедбаних сховищ і тим, у кого вони знаходяться на балансі. Ще кілька місяців тому вони мали розчистити та облаштувати безпекові приміщення відповідно до вимог чинного законодавства та відкрити доступ до них жителям Вінницької громади. Стан укриттів на підприємствах та установах неодноразово перевіряли спеціальні експертні комісії. Більшість власників до їхніх порад дослухались і привели сховище до ладу. А от на 6 об'єктах вимоги закону проігнорували. Тож до правоохоронних органів направили звернення, і тепер вже вони розбиратимуться в ситуації. Нагадаємо, на території громади є 2 протирадіаційні укриття та 74 сховища. Більше 40 з них знаходяться в приватній власності.
Близько 2 століть тому без рентгенапарату та МРТ геніальний лікар Пирогов врятував від туберкульозу та ампутації тисячі людей. А винайдений ним наркоз і досі незамінний у хірургії.
Наркоз позбавив цих страждань людей. І саме головне, що це почали використовувати дуже широко на фронті.
А місце, де жив і працював відомий хірург, уже 75 років приваблює до Вінниці туристів. І у вересні відзначає одразу кілька ювілеїв.
175 років наркозу, 75 років музею і третя 25 років це був наданий статус Національного музею.
На річницю музею запросили друзів, благодійників, очільників міста і області. Мер Вінниці Сергій Моргунов привітав колектив зі святом та подарував музею унікальний експонат.
Шпагу зразка 1872 року, яка прийшла на озброєння після франко-пруської війни 1870-1871 року. Є така історія, що таку шпагу, аналогічну шпагу, подарував цісар Франц Йосиф саме Миколу Івановичу Пірогову, який був фактично консультантом Червоного Хреста на той час.
З нею і поховали генія хірургії, та у 1930-х роках шпагу викрали з труни, і жоден детектив відшукати її не зміг. Міський голова вирішив відновити історичну справедливість і разом з командою істориків Вінниці знайшли зброю тих же часів.
Ну і, звичайно, тому я вам вручаю
Доповнили зброю гравіюваннями, що з латинської перекладаються на вічний спомин про Миколу Пирогова. І де смерте твоя перемога, де твоє смерте жало. На руків'ї шпаги емблема військових медиків і герб Вінниці часів Пирогова.
Вона буде в експозиції і, скоріше всього, не коло тіла, ми її зробимо експозицію в головному корпусі, щоб люди могли роздивитися.
трошки такого гумору, а для того, щоб її не вкрали, то ми вам забезпечимо ще відеонагляд. От, да, бо Олександр Феодосович дуже просив, щоб цей відеонагляд був. Ми це обов'язково зробимо.
Експозицію музею прикрасив і подарунок голови обласної ради В'ячеслава Соколового. Це портрет генія, вишитий хрестиком.
Нехай це буде гарним доповненням музею.
Портрет створений вінничанкою, заслуженою майстринею народної творчості України. Цікаво, що авторка свої картини завжди починає вишивати з очей.
Ми маємо про Вінниччину заявляти не тільки як про, будучи тут в музеї, гості мають знати не тільки про Миколу Івановича Пирогова, але й бачити таланти наших людей і в інших сферах.
Процвітання музею і численних відвідувачів побажала перша заступниця голови обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Із нагоди свята колектив музею відзначили грамотами та подяками.
Нагороджується Кланц Олег Павлович, старший науковий співробітник відділу науково-дослідного відділу фондів Національного музею садиби імені Миколи Івановича Пирогова.
За роки існування музею тут провели екскурсії для понад 9 мільйонів відвідувачів з усього світу. Для їхньої зручності у попередні роки коштом міського бюджету оновили перехрестя біля музею та облаштували комфортні вбиральні. А на території садиби влаштовували концерти просто неба. Та все змінила повномасштабна навала російського війська.
Був певний період початковий, коли ми взагалі не працювали, а потім, коли вже появилось багато переселенців, ми зрозуміли, що нам потрібно працювати.
Працівники музею переконані, після перемоги України кількість відвідувачів лише зростатиме. А нині головне завдання – берегти пам'ять предків.
Хрумка Аркадія і солодющий м'ясистий кишмиш. Поки одні вінничани прикрашають двори декоративними деревами та кущами, Олександр засадив прибудинкову територію висоток виноградом.
Це був просто в бурянах пустир. І вони насаджували ці липи, вони тут не ростуть, тому що тут була дорога, ось там був будмайданчик, і була дорога на цей будмайданчик, тобто тут занадто твердо, тут навіть дерева рости не хочуть. Ну, відповідно, я запропонував голові ОСББ замість дерев посадити виноград, тому що ідея, типу, мати зелень, а я точно знаю, що він дає багато зеленого.
Другий рік Олександр вирощує власний виноградник. На 13 кущах різні сорти.
Урожай як такого взагалі, типу, це не мета. Мета – це саме процес вегетації, дійти до такого, тобто однієї грони, якщо в кінці сезону ти маєш з куща грону, щоб просто його посмакувати, коли він вже дійшов, ну це якби мета. Тобто в теорії це один кущ такий, типу, такого розміру може давати там 20, можливо, навіть 30 кілограм винограду. Ну, це в теорії.
Аби виноград не хворів та гарно вродив, поради шукає у спеціалізованій літературі.
По Буйненку цим всім займаюся. Тобто по книзі просто читаю.
А щоб виноград прижився і лоза мала місце для росту, облаштував шпалери, металеву конструкцію. Дбає про ягоди сам, підрізає, розчищає, підгодовує. Каже, так відпочиває душею.
Це мульча, да. Ото не біля будинків косять, оце викидають, <laughs> то не в смітники, а от сюди. Ну, воно там в теорії, типу, має трошки відновлювати ґрунт швидше.
І на цьому, каже, не зупиниться. На наступний рік чекає урожаю від найменшого мешканця виноградника – цьогорічного кишмишу.